Доброго раночку, мої любі малята! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, працювати вже час починати. Діти, а давайте спочатку згадаємо, де ми з вами були, куди ми з вами мандрували на попередньому занятті. Так, нас запрошувала до себе в село українська дівчинка Оленка. Вона нам показувала свою українську хатку. І сьогодні ми з вами теж будемо робити аплікацію української хатки. А зараз, будь ласочка, увага на екран.
Для початку нам треба підготувати наші всі деталі. Вирізуємо по кривій смужку зеленого паперу. Це буде наша трава. Потім беремо жовтий прямокутник, складаємо навпіл і по лінії згину розрізаємо його. Це будуть наші віконця. Тепер беремо прямокутник коричневого кольору, також перегинаємо його навпіл та розрізаємо на дві половинки. Залишаємо одну половинку, це будуть наші двері. Зараз будемо робити дах. Беремо великий прямокутник, відрізаємо краєчки з однієї сторони та з іншої, щоб було схоже на дах. І потім нарізуємо тоненькі смужки, ніби це солома. Далі беремо прямокутничок невеличкий та розрізаємо його на тоненькі смужечки. Батьки вам можуть цьому допомогти, адже вони ваші помічники.
З цих тоненьких смужечок ми зробимо тин біля нашої хати. Ось така заготовка у нас виходить. Тепер наші деталі треба всі приклеїти. Намащуємо охайно, обережно. Зайвий клей, ви вже знаєте, ми витираємо серветкою. Спочатку приклеюємо основу нашого будинку. Будинки білі, українські були мазані крейдою. Пам'ятаєте? Потім приклеюємо дах. Далі вікна. Потім приклеїмо двері. Та зелену травичку.
Ну ось, діти, і підійшло до кінця наше заняття. Я буду з нетерпінням чекати фото ваших робіт. До нових зустрічей, до побачення!